Відразу скажу, я не цікавлюся будь-якою паранормальною хрінню. Магія, вуду, фігуду, дурня це все. Жахливі історії з життя, які розповідають мені друзі, завжди закінчувалися на «мені здалося» або «це був просто дуже стрьомний бомж». Але логічно пояснити те, що зі мною сталося, я не можу. Скажу тільки, що це був просто неприродний пиздець, від якого мороз по шкірі. Це було лише кілька годин тому. Я вирішив розвіятися після роботи, я механік, і влаштувати пішу прогулянку в парку дорогою додому. Дружина раніше дуже любила гуляти там, ось і я вирішив спробувати. Коли я говорю парк, я маю на увазі не підстрижений міський газончик з насадженими в ряди деревами. Там є проїзд через пагорб з чудовим видом до озера, в якому можна порибалити на човні. Все інше – кілометрів п'ятнадцять піших стежок, що ведуть у ніким не займаний ліс, що простягнувся на добрі п'ятсот гектарів з гущавиною, буреломом і раптовими урвищами. Була ціла купа ідіотів, які заблукали, зникли або навіть померли там, бо вирішили, що вони круті і їм усе по коліна. Дружина не раз розповідала мені, як їй доводилося повертатися власними слідами, бо куди йти далі вона не розуміла. Та я й сам туди заходив, коли навчався в коледжі, але перестав, бо мені набридло панікувати щоразу, коли примудрявся заблукати. Загалом ви вже мали зрозуміти, що це за місце. Під'їхавши і припаркувавшись, я вирішив вибрати відносно коротку дорогу, круговий маршрут на три кілометри, тому що вже давно тут не був. Спорядження з собою не брав, та й взагалі скоро почне темніти. Я був упевнений, що не заблукаю, але вирішив сфоткати мапу на вході, просто про всяк випадок. Дякувати Господові, що я не протупив. Спочатку я анітрохи не хвилювався. Погода була чудовою, шлях легким, і я нарешті похвалюся дружині, що сходив до її улюбленого місця. Десь за пів кілометра почалося щось дивне. Нічого прямо такого крипового, просто таке мерзенне почуття дискомфорту, ніби мозок відстукує по черепній коробці «Гей, придурок, тут небезпечно, повертай!». Я списав усе на стрес після роботи, зрештою, чого тут боятися? Ще не темно, вид шикарний, поспішати нікуди, але все одно трохи прискорив крок. Рівно на півдорозі, якраз у місці, де мапа показувала поворот назад, почуття стало нестерпним. Я просто почав задихатися в нападі паніки. І не треба ржати, що дорослий мужик злякався прогулянки лісом. Я реально був нажаханий і не міг зрозуміти чому.
В голову прийшла здорова думка, що мені просто треба сісти перепочити, і відразу стане легше. Та хрін там. Хвилин за п'ять читання історії з Реддіта на телефоні до мене нарешті дійшло. Стало дуже-дуже тихо. Я чув свій подих, пульс, шум кроків, але більше нічого. Знаєте вираз «мертва тиша»? Так ось тиша була саме мертвою. Ні птахів, ні вітру, ні шуму листя. Тут було просто до болю тихо, і це зводило мене з розуму. У такій ситуації я вчинив, як і повинен вчинити будь-який нормальний мужик. Я подзвонив дружині і запитав, що мені робити. Сподіваючись на те, що розмова заспокоїть мене, я навіть увімкнув гучний зв'язок, просто щоб розігнати цю прокляту тишу.
Девіде, що сталося?
Я дуже рідко дзвонив, воліючи говорити віч-навіч, так що вона відразу зрозуміла, що щось не так. Не хвилюйся, я в порядку, просто хотів сказати, що запізнюся трохи, я тут у парк вирішив сходити. А так, ще ти не знаєш, від чого тут різко може стати так тихо, тобто...
Як далеко ти зайшов?
Вона так різко перебила мене, що я мало не стрибнув. Кілометри на три, а що? Я намагався не видати тремтіння в голосі. Пауза в розмові налякала мене ще більше.
Тільки не панікуй. Я знаю, що тварини замовкають, коли поряд великий хижак. Може, ведмідь чи пума. Візьми палицю, камінь, що завгодно, чим можеш відбитися, і швидше йди звідти. Але не біжи. Якщо це правда пума, то вона, напевно, вже переслідує тебе якийсь час і нападе, якщо виявиш слабкість. Головне, не сходи зі стежки. Я під'їду до входу та зустріну тебе там.
Вона поклала слухавку, а мене вже ледве тримали ноги. Замість того, щоб бігти від жаху, куди очі дивляться, я вирішив дослухатися до її поради. Виламавши собі палицю з дерева і стиснувши її в руках, я рушив далі стежкою. Від в'їзду в парк до будинку було хвилин п'ятнадцять на машині, так що вона скоро буде тут. Чи мене це заспокоїло? Ані трохи. Наступні півгодини я щосили намагався не зірватися на біг, і тому повз як черепаха, постійно оглядаючись і намагаючись розрізнити хоч щось у цій клятій тиші. Мене дико нудило від страху. Але ще більше я боявся, що варто мені зупинитися, як на мене з кущів накинеться невідомий звір. Параноя гнала мене вперед, і я зупинився тільки щоб прислухатися, чи не йде хтось за мною. Якийсь час нічого не було, ні співу птахів, ні шелестіння листя, тільки стук мого серця. Але коли стежка пішла через трохи щільніший ліс, я нарешті почав розрізняти кроки.
Мої власні кроки, що повторювалися, наче відлуння. Вони були ледве чутні, я би не помітив, якби не був насторожі, але зараз вони здавалися мені приголомшливими. Спочатку я подумав, що вже довів себе до ручки, але кроки були надто виразні. Я почав рухатися непередбачувано, то різко прискорюючи крок, то майже зупиняючись, але відлуння продовжувало йти за мною по п'ятах з ідеальною точністю. Воно зводило мене з розуму, здавалось таким нереальним, що логіка стверджувала, що там нічого немає, а відлуння кричало бігти з усіх ніг. Остання перевірка, вирішив я. Зробивши кілька звичайних кроків, я заніс ногу перед сухим листочком, що лежить на дорозі, зупинивши її за мить до того, як наступити на нього. І почув хруст. Я обісцявся, настяв прямо в штани і завмер, як укопаний, не в змозі вдихнути. Я знав, я просто знав, що не маю побачити те, що було позаду мене. Краще ще й обісратися, ніж побачити те, що там було. Зараз я розумію, що не міг затримати подих довше, ніж на кілька секунд, але тоді мені здалося, що я завмер на цілу вічність. Щойно відійшовши від шоку, я знову пішов стежкою, тепер ще швидше. Відлуння зникло, але так стало тільки гірше. Залишалося лише п'ятсот метрів, і я був впевнений, що не зупинюся, поки не вийду з цього грьобаного лісу. У мене ніби гора з плечей упала, коли я почув голос дружини, що кличе мене на ім'я. Мені було й досі страшно, але принаймні я був цілий, і я все ближче підходив до виходу, і до рушниці, яку дружина завжди брала з собою. Тепер я розумію, чому. Я вже подумав, що на цьому все і закінчиться, і це стане просто черговою страшною історією, яку я зможу розповісти друзям. Але я все одно не міг розслабитись, це мене і врятувало. Вона знову покликала мене, не сповільнюючи кроку, я у відповідь крикнув щось на кшталт «Я тут, я йду», але щось було не так. Якби я щосили не прислухався, не помітив би, що її голос не став голоснішим. Вона продовжувала кликати мене знову і знову, але з абсолютно ідентичною інтонацією, наче запис на диктофоні. І тут я згадав, що вона відмовлялася ходити в ліс уже понад рік. Після того, як вона востаннє заблукала тут, у неї трапилася така істерика, що вона не говорила кілька днів, а потім відмовлялася пояснювати, що її так налякало. Вона б не увійшла в ліс навіть із рушницею. Але хто, чорт забирай, ще міг мене кликати? Я отримав відповідь, коли голос пролунав знову.
Моє ім'я з тією ж гучністю, з тією ж інтонацією, але не попереду, а зліва. І набагато ближче. «Люба, це ти? Відповідай, так чи ні?» Не знаю, чому я запитав саме це, але ці слова врятували мою нещасну дупу. На мить все стихло, навіть моє власне серце, здавалося, перестало битися. Господи Ісусе, в мене мало не трапився інфаркт, коли ця хрінь почала кричати. Жіночий крик був сповнений болю, наче когось рвали на шматки живцем. Але він не затихав, не переривався на зітхання чи схлип. Він йшов і йшов, і неможливо було навіть зрозуміти, як далеко його джерело. У паніці я кинувся тікати, не розбираючи дороги. Єдиною думкою було забратися від цієї тварюки якомога далі. І я надто пізно помітив, що витоптана стежка під моїми ногами змінилася хрустким опалим листям. Але не можна було зупинятися чи повертати, бо ця тварюка продовжувала верещати, і я навіть не міг зрозуміти, наздоганяє вона мене чи ні. Пройшло не більше п'яти хвилин, перш ніж я остаточно вибився з сил. Сльози заважали бачити, легені горіли вогнем, і я відчував, що ось-ось упаду від знемоги. У розпачі я почав обмірковувати усі можливі варіанти. Я заблукав серед гігантського лісу. Пошук стежки, що веде назовні, займе кілька годин. Відбиватися не варіант, навіть якби я не втратив палицю, поки біг, мені не захистити свою дупу навіть від зграї дворових собак, не те що від цієї хріні. Залишалося тільки ховатися. Зараз я розумію, якою тупою була ця ідея, і що вона спрацювала на чистому везінні, але тоді кращого на думку нічого не спало. На щастя, найближчий обрив нещодавно обвалився, і під ним лежала купа каміння. Я втиснувся в щілину між двома особливо великими каменями і завмер, не дихаючи, намагаючись якнайбільше побачити зі свого укриття. Зойки так і не припинилися, зате повернулися кроки. Я ледве не видав себе, коли смикнувся від м'якого, ледь помітного хижого хрускоту прямо в мене за спиною, впритул до каменю, яким я був прикритий. Ця хрінь стояла на відстані витягнутої руки, але я досі не міг зрозуміти, звідки лунали крики, і як далеко їхнє джерело, поки вони раптом не обірвалися. Довго, дуже довго я слухав, як воно ходить навколо, шукаючи і рознюхуючи, поки кроки нарешті не почали віддалятися. Я чекав не менше години, перш ніж вибратися назовні, і ще дві години пішло в мене на те, щоб знайти стежку в темряві.
Вже була глибока ніч, коли я нарешті добрався до сторожки і постукав у двері. Блідий як привид і наляканий до усрачки. На щастя, рейнджер вже отримала дзвінок про зниклу людину від дружини і чекала на мене всередині. Я попросився в туалет, упав перед унітазом і почав блювати, як ніколи в житті. Всю поїздку в її джипі я відчував, як щось проводжає мене поглядом, немов кіт горобця, що сів на гілку. Дружина вже майже п'ять годин чекала на парковці і кинулася до мене вся в сльозах, ледве побачивши. Коли переконалися, що, незважаючи на свій стан, я був цілий, мене відпустили додому. Ми зупинилися на заправці, щоб наповнити бак і заспокоїтись. Я справді подумала, що на тебе напала пума чи ще щось. Нарешті вона перервала довгу мовчанку. То була не пума. Все, що я зміг з себе видавити. На все життя запам'ятаю цю паузу, її розуміючий погляд і найжахливішу відповідь з усіх можливих. Я знаю. Ми вже годину як удома, більше не намагалися говорити. У мене досі гілки та бруд у волоссі, і я боюся залишитися один в кімнаті. Що це за хрінь щойно трапилася?